Друзі, всім привіт! Ну що, друзі, є один такий великий недолік, коли немає дизайнера. Ну, друзі, де в селі <laughs> дизайнер? Ну, про що ми говоримо? Е, суть яка у відео, дивіться, у нас така е, кришка. Коротше, я з нею трошки експериментував, мав трошки дуба. Так як ми столяр бідний, дуба багато я не маю. О, бачимо, я понарізав таких ламельок. Ну, у мене таке було, е, брусок такий був. Нарізав стільки багато ламелек, наклеїв їх. І така ідея, думка прийшла. Пролити епоксидною смолою. Такі були, бачите, тріщини. Ну, ну коротше, оці е, речі дуже класно вийшли. Там у нас в кінці є. Е, тут де такі були якісь сучки вибиті. Ще щось, коротше, залили ми епоксидною смолою. Ну, що хочу сказати, друзі, виглядає класно. Оці моменти. О, в нас ще е, там є така тріщина класна. Також неї маємо заробити. Все е, робиться швиденько, на швидкоруч. Ну, коротше, як столяр, е, треба бігом зробити собі, а далі <laughs> думаєш, що з тим всім робити. Так і вийшло у нас з, з цією столешницею. Коротше, швиденько зробив, встановив, і потім пішли свої нюанси. Коротше, дерево було е, недосушене трошки, ну, і вийшло у нас такі о сюрпризи. І ці моменти вони були на дереві, то була нехватка доски. І все-таки я не знав про епоксидку, ну, де я не практикував. О, то ж у нас виходить, вже столешниця трошки постояла, і я зрозумів, що все-таки ми неї поладнаємо і позаливаємо ті всі тріщини смолою. Але мова йде про цей проект, він вже в мене, ну, так якби два роки е, в такому підвішеному стані, тому що саму е, кришку основу я зробив, а під неї я нічого не зробив. Е, щоб ви розуміли, наскільки <coughs> я є класний столяр, це в нас стіл. <laughs> На столовій кришка. Але суть питання в нас виникла яка? Ми спочатку ось цього стола хотіли поставити по тій стіні. О, в нас було тут віконечко. І... Але ми трошки перепланували, тому що нам вікно пригодилося на горище, а сюди ми втулили, коротше, таке панорамне вікно. Ну, не звертайте уваги, не вистачає часу.
І вийшло так, що е, цей вже стіл сюди не підходить, бо не вистачає нам місця по цій стіні. Трошки він у нас так постояв. Ми собі так за нього подивилися. Ну, ну все, думаю, може буде, може ні. Далі, друга думка у нас була його поставити на е, рівні з цією столешницею. Там зараз кружечки стоять, кава, чай. О, ну та якби і сюди зробити такого острова. О, коротше, ми його поставили, трошки він у нас там постояв. І ми замітили, що нам дуже незручно це все діло обходити. <laughs> На сьогоднішній день поставили в центрі нашої кухні. О, ну і бачимо, що це найкращий варіант. Але суть ішла мова е, за що? Ну, за дизайнерів. Тому що от нас тут, типу, рахувався коридорчик, зараз я стою в ньому. Бачимо, бачите, який перехід, як стоптали чітко. Як зразу вам покажу, як колись, колись, колись пороги в селі ось так зачухралися, особливо в дерев'яних хатах. Це така ностальгія, знаєте, і не заробляємо ми нічим. Е, ну, це так класно виглядає. Хоча б е, на сьогоднішній день ми це все діло будемо перепланіровувати, тому що нам, коли ми заходимо з дверей, ну, дуже близько стіл. Вже е, придумали, що ми під низ будемо все-таки, ну, в цьому місці він буде стояти, будемо далі вже потрошки його переробляти. Ну і тут у нас, та якби йде стіна. О, і ось це місце <clears throat> ми хочемо цю стіну, е, та якби ось то десь світло дуже-дуже. О. От якраз по цей верх, цю стіну з однієї і з другої сторони ми плануємо все-таки е, розібрати і об'єднати, та якби зробити кухню, як там, студія чи гостинна, ну якось так. О, в селі такого, знаєте, ніхто не практикує, в селі має бути окрема кухня, коридори і тому подібне. О, це таке буде е, щось новеньке для села, але е, коли ми з нашого коридора зробили, е, та якби вже ну, вийшло не коридор, а така зона, ну, як типу візуально об'єднали для себе, ми замітили, наскільки це зручніше, наскільки це класно. От, все-таки от <clears throat> Я думаю, все-таки цей проект оживе. О, і вже ми е, так якби вирішили, що буде стіл тако стояти. Ну, тільки, правда, е, є в нас така думка, щоб оцей стіл е, був вищий, так якби на рівні з, ну, основним масивом кухні. О, щоб він вже був на висоту, і вже замість стільчиків, ось цих, яким вже по чотирнадцять років, <laughs> е, зробити такі вищі, ну, ну такі, ну, коротше, такий доволі цікавий має, має все получитися, ну, але це з часом. І заодно ось нашу кухню все-таки потрібно доробити. О, це вже, це вже питання, як то кажуть, вирішене, але треба є все запустити в дію. Ось такий, друзі, коротенький розказ. Можливо, комусь цікаво і пригодиться. Всім пока!